Сьогодні у великій залі виконавчого комітету Кременчуцької міської ради відбулися громадські слухання, які стосувалися внесення змін до детального плану території центральної частини міста.
Сьогодні призначено провести громадські слухання щодо врахування громадських інтересів документів державного планування, внесення змін до детального плану території центральної частини міста Кременчука Полтавської області та детальний план території у кварталі, обмеженого вулиці Сержанта Мельничука, вулиця Межова, вулиця Нова Межова, проїзд Парковий та вулиця Володимира Черниша в місті Кременчуці.
Загалом було розглянуто дві земельні ділянки у центральній частині міста, які будуть змінені, що покращить загальний зовнішній вигляд нашого міста та створить нові можливості для економічного розвитку нашої громади. Відповідно, перші зміни стосувалися земельної ділянки, яка розташована на перехресті вулиць Тараса Шевченка та Української.
Внесення змін до детального плану території полягає в наступному. Зміна планувальної структури земельної ділянки з кадастровим номером п'ятдесят три сто чотири тридцять шість п'ятсот нуль вісім нуль нуль три нуль сім нуль два площею нуль цілих одинадцять нуль чотири десятитисячних гектара. Це нове будівництво адміністративно-торговельного центру на перехресті вулиці Тараса Шевченка та вулиці Української в місті Кременчуці Полтавської області. Цільове призначення для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку.
На земельній ділянці планується будівництво двоповерхової будівлі з підвальним поверхом, а також створення проїздів і озеленення території. Надалі присутні розглянули внесення змін, які стосувалися території, обмеженої вулицею Сержанта Мельничука, вулицею Межова, вулицею Новомежова, проїздом Парковий та вулицею Володимира Черниша.
Зміна цільового призначення земельної ділянки та зміна планувальної структури земельної ділянки з кадастровим номером п'ятдесят три сто чотири тридцять шість п'ятсот нуль дев'ять нуль нуль один нуль п'ять сорок два площею одна ціла сімдесят вісім шістдесят сім десятитисячних гектара. Це здійснення нового будівництва групи житлових будинків з торговельно-побутовим центром та паркінгом на земельній ділянці за адресою Полтавська область, місто Кременчук, вулиця Сержанта Мельничука, вісім, дроб двадцять вісім.
Наразі на цій ділянці розташовані закинуті приміщення колишнього лікеро-горілчаного заводу, а планується її подальша забудова, яка складатиметься з п'яти черг будівництва.
Це нове будівництво багатоквартирного трьохсекційного житлового будинку по вулиці Новомежовій. Друга черга будівництва – нове будівництво багатоквартирного двохсекційного житлового будинку в районі проїзду Паркового. Третя черга будівництва – це нове будівництво багатоквартирного трьохсекційного житлового будинку з вбудованими нежитловими приміщеннями по вулиці Володимира Черниша. Четверта черга будівництва – це нове будівництво багатоквартирного двохсекційного житлового будинку, збудованого прибудованими нежитловими приміщеннями по вулиці Сержанта Мельничука. П'ята черга будівництва – це нове будівництво торговельно-побутового центру з паркінгом для обслуговування потреб мешканців групи житлових будинків.
Запропоновані зміни були одностайно підтримані усіма присутніми під час сьогоднішніх громадських слухань. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.